З новим днем, шановні українці! Subaru Outback 2018 модельний рік пригнали мої клієнти мені на продаж в Україні з 2021 року, якщо не помиляюсь. Комплектація преміум, нічого незвичайного нема, але єдине, що не сильні пошкодження в неї були. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом тут все по класиці, 2,5 атмосферний опозитний двигун в парі з варіатором на повному приводі. Заїжджала в Україну автомобіль з пробігом 108 тисяч кілометрів, це я точно знаю, на зараз приблизно близько 130. Додатково обладнано газовим обладнанням, воно встановлено, але не зареєстровано. Акумулятор, бачу, в 2023 році мінявся. Ну і окрім ТО, оливи тут мінялись, робились свічки, поміняні були і прокладочки перепаковані були десь прокладки клапана кришок, десь, можливо, там герметики, це вже в Subaru так після 100 тисяч буває нерідко. Щодо пошкодження, тут залишився, наскільки мені відомо, рідний бампер, на ньому є, до речі, трошки вже від часу тут невеличкі дефекти, просадки. Фара мінялась бушна, оригінальна, з паяним кронштейником, але оригінальна. Капот мінявся на новий. Капот мінявся на новий. Крило рідне залишилось тут другим слоєм, просто пофарбоване. Ще, наскільки мені відомо, був замінений тут радіатор охолодження, передня панель. І трошечки на п'ятачку там лонжерон незначно був, можливо, там підтягнутий мінімально. Правий був не пошкоджений. Ну, на бампері є вже і дефекти трошечки. Бачите, тут скольчик, тут там подряпинка невеличкі є. Фари на ледах. Ось це крило другим слоєм пофарбовано і є на ньому шпакло. На аукціоні видно, десь воно тут підім'ято було. Перехід на ось цю дверку. Ось ця двері приїхала, наскільки мені відомо, з Америки другим слоєм пофарбована, її тут не фарбували. Ну, а все інше, ну, то, що перерахував, інше в заводі, коротше говоря, будемо так. Із дефектів по ЛКП, ну, дуже незначні, маленькі. Десь отут подряпинка, десь тут, на бампері на передньому я вам показав. Нічого серйозного, але невеличкі дрібнички є. Шини, до речі, Bridgestone, з хорошим ще протектором, бачите. Так, на це звернув увагу, лобове скло у неї рідне. І дах без зауважень і не пошкоджений. З цієї сторони, ви поняли, від цієї дверки далі по колу все в заводі. В комплектації, да, до речі, дата конвейерна у нас 11 місяць 17 року, 18 в неї модельний. Тряпка салон, невеличка тут потертість на подушці є. Вона не хімчищена, нічого, так, просто після мийки звичайної. Так, електропривід сидушки водійської є. 4 склопідйомника передні з авторежимами, електродзеркала, тут яскраві щитка приладів, система стабілізації вимикається, ну і блочок від газового обладнання. Кермо тут, бачите, шкіряне, трошечки невеличкі потертості тут по центру є.
Приблизно це показує. Так, на одометрі на зараз 129 тисяч кілометрів. У нас є датчик світла, протитуманки, підрульові пелюстки, звичайний круїз-контроль, управління мультимедією hands-free і бортовим комп'ютером. Тут на бортовику на зараз середні витрати пального 11 літрів. Ну, воно десь так і має бути, там вони в діапазоні 10-11 рестайлові так і беруть. Мультимедіа у нас з камерою заднього виду, з проекцією. Також тут є Bluetooth, hands-free, AUX. І що дуже круто, що тут є Android Auto і CarPlay, через шнурок ви можете під'єднуватись. Тут всі от розйоми виведені. Обігрів передніх сидушок, клімат-контроль двозонний. І що дуже приємно, що є обігрів не тільки заднього скла і дзеркал, але і лобового скла, зона щіток точніше. По безпеці, як ми бачимо, ще на аукціоні в США в неї спрацьовувало кермо і обидві штори. Наскільки мені відомо від власника, безпека тут відновлювалась і вона має бути справною. Але я завжди кажу, довіряйте та перевіряйте. Зріст у мене 193 см, сиджу я зараз сам за собою, в Outback не може бути незручно, тут кайфово з будь-яким, можна сказати, ростом і з будь-якою комплекцією. Є підлокітничок, є два підстаканничка і є два USB-порта для зарядних пристроїв, як я завжди кажу, наших улюблених гаджетів. Тут дуже зручно, спинка змінює, до речі, свій нахил. Ми можемо отак от прилегти і можемо строго сісти. Багажник механічний, є гумовий килим такий пластиковий, оригінальний. Спинки скидаються у нас ось таким от зручним рухом, можна лягати тут спати. Нижче тут зараз знаходиться балон, але, наскільки мені відомо, комплект запаски все є. Просто його з собою не возять у багажник. Головна риса і особливість Outback в тому, що він досить м'який, він такий дуже-дуже комфортний, просторий, широкий. Зачасту він більше подобається дорослим людям. Це вже мною така помічена статистика, але не завжди. Але переважна більшість от дорослих чоловіків їх обирають, кому вже нема куди поспішати, а хочеться плавності і комфорту. От вони віддають перевагу між Форестером і Outback, зазвичай в сторону Outback. От. Так, з перші 100-метровки проїхався він непогано, наче себе поводить. Зараз спробуємо розігнати його від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не сама швидкісна машина. Але як вони їдуть, мені з головою, в принципі, вистачає. І ось ми зробили сотню. А зараз ми пострибаємо по трамвайним рейкам. На Outback це собі дозволити досить легко зробити. Дуже м'яка підвіска, ви не відчуваєте взагалі. От я пострибав по цим рейкам трамвайним, просто нічого навіть не відчув. Ну і, до речі, що важливо, по підвісці теж нічого поганого я сказати не можу. І рульове, може, буває таке вже на такому пробігу може десь з'явитись трошки поклацування, там люфтець, теж приємно себе поводить, жалоб не маю. В цілому, в ходу все досить приємно, у мене нарікань немає. А стосовно там деяких моментиків незначних, там десь лакепе, десь тріщинки, десь там подряпинка, ну вони такі всі несерйозні, незначні, якщо вони дуже сильно педант, то я думаю, що вони вас і переймати не будуть ті дрібниці.
В іншому, приїжджайте, добирайте. Якщо все сподобається, тоді купляйте. Якщо не сподобається, не купляйте. <laughs> До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!